Я хочу сказати простими словами про те, що турбує мене вечорами, про те, як я в думках малюю картину, якою я бачу свою Україну. В моїй Україні ніхто не стріляє, ніхто не калічить, ніхто не вбиває. В моїй Україні ніхто не воює, своє і чуже життя кожен цінує. В моїй Україні чудові сусіди запрошують в гості, і я до них їду. Сусіди й самі в нас часто бувають, не брешуть, не крадуть, ніде не блукають. В моїй Україні є чесна влада, про неї в народі складають балади. Працює, працює зранку до ночі, щоби людям відкрито дивитись у очі. В моїй Україні не плюють на підлогу, отримують і надають допомогу. І молодь моя не п'є і не курить, займається спортом, співати так любить. В моїй Україні чемні дівчата, а хлопці їх щиро вміють кохати, навчаються жити, читають книжки, і горді від того наші батьки.
Подарую вам вірша про зелене поле, про ромашок з волошками, жовто-синє море, про жайворонка в небі, про жабку в річці і про душу українську в жовто-синій стрічці. Україна у піснях, у зеленому, у зеленому листі, у дівчині чорнобровій, в червонім намисті. І хай дихає вільно вітер, наповнює груди, та про борців за незалежність ніхто не забуде.
В моїй Україні немає кордонів, і море, і сонце, Дніпро, терикони, Карпати зимою в засніжених шапках. Моя Україна, люблю її, крапка.